Я вів розстрілювать бандитку. Вона про милість не просила. Дивилась гордо і сердито, від болю хустку закусила. А потім каже: "Чуєш, хлопче, я все одно від кулі згину. Дай перед тим, як мене хлопнеш, поглянуть дай на Україну". По Україні скачуть коні під стягом із ім'ям Бандери, по Україні риють схрони, ховають креси й машинґвери. Кипить зелена оковита у білих хатах попід лісом і тичуть москалям упитим дурні потилиці обрізи. Страшніше, ніж за печенігів, заголосить російським бабам: вже досить українським хлібом вжиратись москалям і швабам, не жерти клятим наше сало і оковитою не.